Заплутали життя своє, як вітер павутину вугіллям, і дозволяєм на очах кожному гинути повільно. І самі винні, що кохання ми перестали захищати та дали тим, хто це хотів, його на людях розіп'яти. А кохання кричить: геть з очей пелену і забудь ти брехневу провину. Ти таку, як вона, вже ніде не знайдеш, ну а ти теж без нього загинеш. А кохання поруч з нами стоїть, руки свої до нас простягає. Зробіть крок назустріч йому, воно гине без вас, пропадає. Замок ми будували з піску, хоча поряд були і цеглини. Давай спробуєм, знову зберем толоку і збудуємо міцну хатину.